Вітаю вас на моєму каналі. Я продовжую з вами ділитися своїми останніми кубовими надбаннями. Ось стільки кубиків мені приїхало за останні два тижні, що в мене є з такого цікавого. Перше, це є єресевий кубик механіків. Досить мені їхні кубики сильно сподобалися, вирішив для галочки собі таке от придбати в колекцію. Також по Єресі в мене є кубик білих шрамів. Досить незвично для мене, але його в мене не було як варіанта сорок ка, так і варіанта єресевого. Далі, кубик синів Хоруса, це є двадцятий для мене кубик, так що в мене тепер повноцінна їх упаковка. Кубик а, синів Бегемота, вони же велетні із, здається, з Age of Sigmar та Fantasy Battle. А, два абсолютно одинакових майже жовтих кубика, але один у нас імперські лицарі, другий у нас а, імперські кулаки. А, жовтий той же самий, тільки різний символ. І в такому ж кольорі вийшов кубик Саламандр. Ну, люблять економити. Із новеньких кубик Гвардії Ворона. О, це топ просто. І наскільки він класний, ось цей блакитний та чорний. І ви бачите, з яким він переливом, ну, кубик дуже крутий, мені дуже сподобався. А, якщо не помиляюсь, це у нас куб, кубик а, дочок Хейна з Age of Sigmar. Ось такий він є, досить незвичний, так що ельдарських кубів стало більше. А, продовжуючи тему АОСу, в мене є кубик а, саме Осіархів. Я можу про, про, помилятися. Здається, це кубик Осіархів. Ось такий він є в єгипетському стилі, причому він такий, як ви бачите, з вкрапленнями, неначе він з пісочку виконаний. Дуже крутий куб. Далі, що в мене ще з'явилося? Також по Єресі кубик Тисячі синів, ну він просто шикарний. Кубик Ваштора. Так, це не просто одна зіронька хаоса, а це технологічна зіронька хаоса, це є упаковка кубів Ваштора. І на десерт кубик кустодесів від Драніка. Обмінялися ми кубиками і отримав я від Драніка ось такий кубик кустодесів. Давно я його хотів, і він мені люб'язно його обміняв. Так що ось такі у мене кубові надбання. Ну, чекаю ваші коментарі, що ви про це думаєте. І наостанок хочу вам сказати таке. Бережіть себе і свої куби. Всім щасти!